На Івано-Франківщину завітав із офіційним візитом дипломат, надзвичайний і повноважний посол України, доцент Дипломатичної академії України при МЗС Віктор Якович Маштабей. Пан Віктор читає лекції для старшокурсників факультету міжнародних відносин Національного Прикарпатського університету імені Василя Стефаника і сьогодні є гостем нашої студії. Вітаємо його. Доброго дня, пане Віктор. І передусім, які у вас враження від візиту до Франківська і в цілому про місто?
Доброго дня.
Що думаєте?
Ну, по-перше, візит не офіційний, а дружній. По-друге, у віці 4-5 років я тут бігав по Яремчі і Ворохті. Я приїхав до себе додому. Правда, час від часу я був у різних місцях інших, але при всьому при тому моя частина тут.
Що змінилося і в яку сторону?
Багато чого, дещо в краще, дещо в гірше.
Що змінилося в кращу сторону?
Тоді було більше природи, сьогодні більше набудованого і так далі. Більше зорієнтовані на прибуток і втратили те, що було тоді.
Ну, можливо, ми ще повернемося сьогодні в програмі до даного питання. Все ж таки, якщо говорити про студентство, студентську молодь, що можете сказати про рівень підготовки наших майбутніх дипломатів і в цілому студентства?
І якщо виходить так, що на третій день їх більше, ніж на перший, то все йде в правильному напрямку.
Угу. Які переважно зацікавлені студенти ставлять питання? До вас що найбільше турбує?
Перший день мовчали, другий день мовчали, сьогодні трошки краще. Можливо, тому що в мене в готелі з'явилась вода.
Прошу, з'явилася в готелі вода.
Гаряча.
<laughs> Це якщо так, жартома, якщо серйозно.
2 дні її не було. А якщо серйозно, то, в принципі, скажімо так, здається, я їх переконав, що вони мають бути вільними людьми. І якщо в них буде фах, вони отримують ту волю, свободу поведінки, яка призведе їх до благополуччя. Але не за рахунок того, щоб псувати природу.
От з огляду на те, що ви були повноважним послом у Брунеї у 2009 році, ви працювали в одній із найбагатших країн світу. Тому було б от цікаво дізнатися, які сектори економіки України були б зацікавлені у розвитку стосунків із Брунеєм.
Ну, давайте так, моя функція була розвиток стосунків не з Брунеєм безпосередньо, а з регіоном Південно-Східної Азії.
Угу.
Просто штаб-квартира <laughs> моя була у Сінгапурі, навіть не в Брунеї.
Це не значить, що я не знав, що робиться в Брунеї. Якщо мислить категорії, які переваги, то обов'язково можна подумати про сусідів, скажімо, ті, які входять в склад країн АСЕАН, тобто інтеграційні процеси там. І тоді ми згадаємо, що поруч з Сінгапуром і Брунеєм є така весела країна, як Індонезія.
Угу.
І вона складається офіційно десь, здається, 600 островів, і між ними плавають пароми, які час від часу тонуть через перевантаження. А у нас є літак, звуть його Антонов 148. І він сідає де попало, і це його перевага, а не недолік. Йому не треба зльотно-посадні полоси, які там з бетону і так далі, він сідає на ґрунт. Десь 70-80 людей в тому літаку. І для такої країни, як Індонезія, прекрасний літак. Але його треба там показати, і треба переконати, що це їм потрібно, а не нам.
Угу.
Сінгапур переконали, щоб вони взялися за маркетинг. Завод в Києві переконали, що вони зроблять показовий рейс.
Угу.
А Бруней, який ви згадали, у Сінгапуру нема такої кількості землі, як є у Брунеї. Ми будуємо ремонтний завод, вчимо їх людей фаху. І таким чином маркетинг від Сінгапуру, площа і завод від Брунею, зайнятість, мається на увазі підмастер'я і так далі, і тому подібне, з Брунею. Бруней це влаштовує, чому? Вони не знають, чим зайняти людей. Державні структури не їдять всіх підряд, тому що вони розмножуються, а діватися нікуди. І таким чином ми сполучаємо переваги Сінгапуру і Брунею з нашими перевагами під назвою літак.
Угу.
І обслуговуємо з перевагою для Індонезії їх потреби. Вигідно? Вигідно. Але наш Кабінет міністрів прийняв інше рішення. Поїдемо в Париж, показувати самоліт там. Коментуйте самі.
Якщо говорити про сучасну кризову ситуацію в країні і про реорганізацію економіки України, це вже спостерігалося
Кризову економічну чи кризову військово-політичну, про яку?
економічно, власне, так.
Економічну.
І подібна ситуація вже спостерігалася після Помаранчевої революції. На сьогоднішньому етапі, після Революції Гідності, після того, як транснаціональні корпорації знижують ставки і знаходяться у дисбалансі з північно-східним сусідом, звідки найбільше надходило інвестицій в Україну?
Куди?
І чи є суттєвим рух в сторону ЄС?
Частково від тих самих транснаціональних, там, типу Каргіл і так далі, і тому подібне. Справа в тому, що вони краще відчувають наші перспективи, чим ми самі подекуди. Ну і друге, це те, що ми з вами попередньо обговорювали, вони мислять категорію, що Єдність далекої мети і сьогоденних ближніх цілей співпадають. Тобто вони інвестують на те, що повернеться до них вигодою десь туди далі. Тобто вони не мислять лише сьогоденням, бо просто всі б втікли. Але тим не менше вони розуміють перспективу цього діла. Ну, скажімо, візьмемо тільки одну складову наших переваг, хоча б те саме сільське господарство. Ми можемо брати перше місце не тільки в ячмені, і не тільки десь там в десятку по олії соняшниковій входить. Ми можемо робити дещо краще, але для цього треба у нас трошки культуру агробізнесу підняти і продавати не сировину, а те, що зветься added value, додану вартість. Але тоді наші коровники, наша обслуга, наша технологія, наші санітарні вимоги, система управління, ну, забезпечення якості продукту, доставки, ціни, ну і багато іншого. Це культура зовсім інша. У нас поки що воно все тримається на приватних господарствах, цього недостатньо.
Ну, виходить, що в нас досить мізерні шанси і достатньо такий повільний дуже рух.
Чому? Мізерні шанси, якщо ми не бачимо цієї вигоди для себе через певний час.
Угу.
Ніхто не виграє в один день.
Ну, це все ж таки проблеми ментальності і сприйняття тих чи інших речей.
Не тільки ментальності, я думаю, що крім мене багато людей розуміють ці речі, дехто робить тут неподалік у нас, настільки я розумію, вирощують курчат, ті несуть яйця, яйця мелють, роблять яєчний порошок, і кудись воно йде.
Угу.
І настільки я пам'ятаю, цей завод на 50 мільйонів євро є достатньо пристойний. Принаймні в Сингапурі казали, ми вам заздримо, але відмовились купувати цей порошок, бо він їм ні до чого.
Ну, але все ж таки, що є ось тим гальмівним елементом? Чому все так не надто вбачається в таких оптимістичних барвах і світлі?
Ну, ви знаєте оцю приказку про трьох українців?
Будь ласка.
Це і вам відповідь. Мы должны научиться взаимодействовать друг с другом во имя другой цели, а не личной моей, вашей или еще чего-то. Только и всего. Ви ж мене збираєтесь питати про Сінгапур, чим вони відрізняються від західної демократії?
Так, так.
Тим, що вони служать насамперед державі. А тоді стрижуть купони для себе.
Ну, але ж це не процес, який по змаху палички такої чарівної раз і все відбулося.
Ну, паличка має ім'я, вона зветься Лі Куан Ю.
Це ж процес, який розтягнутий в часі. Як це все правильно, алгоритм цей збудувати?
Ну, їм вистачило після Другої світової війни часу на сьогодні стати тою країною, яка вона є. І мати 300 з лишнім мільярдів вільних грошей. Нуль боргів всередині і зовні.
Беручи от історичний досвід Сингапуру і проводячи паралелі з Україною, чи не ризикує Україна перетворитися з демократичної в авторитарну державу?
Ну, по-перше, Я вже вам казав і ще раз наголошу на цьому ділі. Можна говорити так, як ви сказали. Журналісти полюбляють всілякі такі лейбли. Якщо бути точним, то Сінгапур меритократичний. Якщо мислить категорію автократії, то, скажімо, він лідерократичний. Тому що Лі Куан Ю використовував свою владу як персона, як прем'єр-міністр на підставі досвіду, здорового глузду, логіки і результату.
Гаразд, а чому тоді побутує такий стереотип сприйняття, що Сингапур – це авторитарна країна, авторитарна держава?
Якщо вам не подобається сьогоднішній Сінгапур, назвіть його. Як правило, про це здебільшого пишуть ті, які належать до культури під назвою демократія.
Угу.
А Лі Куан Ю відверто казав ні. Ми не будемо продвигати по родословной людей, ми не будемо просувати людей через їхні статки, ми будемо просувати тих людей, які роблять державі благо. І він так робив. Але ми будемо сплачувати і їх послуги відповідно до того, що вони роблять. Тому що інакше вони підуть в транснаціональні корпорації, які де? В Британії, в Сполучених Штатах Америки і так далі. Задурно ніхто працювати не буде. Тому прем'єр-міністр Сінгапуру отримує більше, ніж президент Сполучених Штатів Америки.
Ну, якщо проводити паралель з Україною, все ж таки, от і цей досвід Сінгапуру спроєктувати на Україну, наскільки це доцільно робити?
У Лі Куан Ю колись спитали, чи міг би він побудувати таку державу, як Сінгапур, скажімо, не з китайцями.
Угу.
Відповідь була ні. Його спитали, чому? Тому що дуже багато запитань, чи треба це робити, чи ні. А китайці засукали рукава і зробили. Але це китайці цивілізовані на підставі британського права і з досвідом юриспруденції. До речі, Лі Куан Ю починав з захисту профсоюзників в Сінгапурі. Він юрист за освітою, але після того вчив спеціально розроблений курс для нього в Сполучених Штатах Америки, який йому викладали лауреати Нобелівської премії з макроекономіки. Він це добре засвоїв. Результат відомий.
Хто з наших політиків претендує на подібні дії?
Чекаю.
Угу. Тобто на даний момент ви не готові назвати?
Мабуть, хтось з аудиторії у вашому університеті.
Угу.
Чому ні?
Ну, значить, Україні ще достатньо довго прийдеться очікувати на свою месію, скажімо так.
Хороше швидше визріває, чим погане. Хоча наслідки від поганого разючі.
Гаразд, пане Вікторе, якщо говорити про ЄС та США, які вливають величезні інвестиції в Україну, не дивлячись на те, що ці держави є прагматиками і нічого просто так не роблять. От Вони, перш за все, захищають власні інтереси із перспективою на майбутнє. Чому от є от така на даний момент ситуація? Чому це продовжується?
Ну, я не погоджуюсь з вами, що вони вкладають величезні суми раз, величезні суми найбільші.
Угу.
До речі, вкладають в нас наші українці і українки, які працюють за кордоном. Це приблизно щороку десь від 5 до 7 мільярдів доларів. Всі інші вкладають менше. Частина того, що є більше, це приблизно ті інвестиції, які були від Російської Федерації, з відомими наслідками. Бойся данайцев, дары приносящих. Нарешті ми зрозуміли. Але, ще раз кажу, заробляють наші трудові мігранти. І ми платимо за це розваленими сім'ями і багатьма іншими наслідками негативними для тих людей. Я бачу, як до них ставляться за кордоном.
Ну, але зараз іде мова про офіційні вливання, інвестиційні вливання.
Офіційні вони різні, але при всьому при тому виходять з того, про що я вам говорив. Вони мислять не одним днем. І є їх інтерес, абсолютно він зветься Російська Федерація. У них є претензії до того, як відбуваються тут події. Вони знають, що Україна має відіграти свою роль. На превеликий жаль, ми на своїй шкурі відчуваємо, що таке поле бою.
Угу.
І ми між ними. Значить, ну ми повинні, от тут якраз наша дипломатія, ми повинні бути настільки мудрими, щоб виграти в обох кінцях.
Угу.
Не знаю, як це. Колись мої родичі, старші за мене, казали, така мудра телиця, що ссе двох маток. Ну, це те завдання, яке мені моя бабця казала, що треба слідувати цьому ділу. Не знаю, настільки я переміг в цьому плані, якщо Україна впорається, слава Богу. Росія нікуди не дінеться, ми повинні будемо з нею спілкуватися, не дивлячись ні на що. Географію ми не змінимо. Але ми повинні зрозуміти, що це не братство, це не дружба, це не старший брат. А чи мені вигідно, чи ні. І якщо не вигідно, то нічого не робить. А там, де вигідно, будемо робити. При всьому при тому,
Який тоді все ж таки практичний, от конкретно, інтерес Європейського Союзу і США? Тому що все ж таки, що б ви не казали, закриваються величезні корупційні діри, і люди, які звикли...
скажіть, будь ласка, якщо поруч з вами сусід, а незалежно від того, любите ви його чи ні, вам треба підтримувати стосунки з ним, сусідом.
Угу. Звичайно.
І якщо він поводить себе приблизно так, як ви хотіли би, щоб він поводив, ви від цього радієте, правда? А якщо він сміття до вас звалює, що ви робите? Ніхто не хоче мати такого поганого сусіда, як ми. Ну, скажімо, поляки, угорці, словаки. Взагалі ЄС не хоче мати в тому вигляді з цією корупцією і так далі, і так далі. Вони нас хотіли би бачити приблизно такими, якими ми хочемо бачити свого сусіда. Порядного, принципового, роботящого, з хорошою сім'єю, дітьми ввічливими, і який не псує те, що між нами двома під назвою межа.
Тобто все ж таки питання в корупції, так? Як її знешкодити, нейтралізувати?
Не тільки, не тільки. Давайте так, корупція виникає там, де погано дбають про господарство. Ви поклали метал, не захистивши його від повітря і води. Він що? Іржавіє. Що таке корупція? Це іржа економічного мислення. Вона псує все.
Так.
Значить, якщо ми упакуємо це нормально, буде все. Що таке?
Ну, з чого треба починати? Тому що це ж не такі
З того, що і я робив, не платити хабарі. Це перше. Друге, забрати все те, що спонукає до цього. Чиновний апарат, це пишуть скрізь, не повинен пхати свого носа далі, чим треба, у те, що зветься економіка. Колись мій колега по роботі розповідав, як в 20-ті роки він починав свій бізнес. Він каже, я прийшов туди, де дають дозволи, і кажу, я хочу мати бізнес. Йому поклали здорового зошита і кажуть, пиши. Номер у тебе який? 110, каже. От і пиши, 110, я такий-то, такий-то, бізнес такий-то, дата така, все.
Ну, але ж ви розумієте, що корупція – це таке явище в Україні, яке...
А тепер кажуть, а що я з этого буду иметь?
Угу.
І на превеликий жах ми платимо. А потім він прийде з перевіркою однією, другою. Ну, це тема, яка вже вашими колегами розписана вздовж і впоперек. Перше, забрати все те, що спонукає до цих речей, забрати всіх тих, хто цим користується, а це якраз і є наш парламент, наші законодавчі акти і далі культура поведінки.
Ну, ви особисто в це вірите, що це можливо?
Абсолютно. Абсолютно вірю. Тим більше я дотримуюсь цих речей. Якби я не дотримувався, сьогодні ви б сказали, доктор економічних наук, професор, академік там і так далі. Я не заплатив хабаря, захистивши цей докторський опус, який я не писав, я склав три книжки докупи, написав доповідь і захистив одноголосно.
Пане Вікторе, от таке питання, ну, скажімо, трішечки особистого характеру. Якщо зважати на ваш величезний, багатий досвід, практичний, життєвий, чому все ж таки ви залишаєтеся зараз, на даний момент, в Україні?
Моя дружина, яка наполовину українка, завжди каже, я не уявляю себе поза межами. Хоча ми їздили скрізь по світі. В деяких країнах мені пропонували, мы знаем, что ты бизнесмен, не уезжай, мы тебе бизнес дадим.
Чому? Чому саме так? Це питання патріотизму того самого пресловутого?
Я багато років працював в Москві, приїжджаючи туди десь на 4 тижні. Але ніколи не хотів там жити. З певних причин, і сьогодні краще можна відповісти на це, ніж інші. Скажімо так, я хотів би зробити так тут, як я бачив там. І для цього я займаюся тим, до чого, до речі, додумався і Богдан Гаврилішин. Каже, я вкладав в президентів, я вкладав в кабінет міністрів і зрозумів, що треба вкладати в дітей.
Угу.
Тема мого приїзду сюди – університет. В залі сидять не умні дяді із хазяйственних структур, а сидять студенти, те покоління, яке зробить те, що я хочу.
Тобто це все ж таки гуманний такий мотив, ідея гуманності.
Вільне, в вільній країні. Не зовсім, абсолютно меркантильний. В тому плані я з задоволенням буду сюди приїжджати. Тут буде чисто, красиво, розумні, виховані і багаті. Вільні. І роблять те, що вважають за потрібне, не псуючи життя іншим. От все.
Гаразд, якщо зупинятися от знову ж таки на цих моментах, що ви можете виділити як от проблематика гострого характеру, що вже вимагає нагального вирішення? Якщо говорити про Прикарпаття.
Я думаю, що, ну, трохи парадоксальна річ. Більша частина мого життя була за радянських часів, правильно?
Так.
Ну і я ріс під гаслом «раньше думай о родине, а потом о себе». В якийсь момент я зрозумів, що я залишуся злиднем до кінця своїх днів. Буде пенсія 90 карбованців і так далі.
Коли вже ви почали, на якому етапі свого життя ви почали про це задумуватися?
Перший подарунок, перша фірма для 30-літнього Віктора, а друга для 33-літнього.
Угу.
І все. Треба було тільки знайти, де почати і чим скінчити. Я почав з конкурентоздатності.
Угу.
Видавництво економічне у Москві відповіло мені, коли я їм запропонував книжку про конкурентоздатність. Виктор Яковлевич, вы что, совсем с ума сошли? Какая конкурентоспособность при социализме? Вы так еще до рыночной экономики договоритесь. За яких умов ми зараз живемо? За яких умов зараз живе Москва?
Угу.
Ринкових? Кращих, гірших, але факт. Таким чином, треба трошки туди далі дивитися. Що я почав лекцію тут в університеті? Хлопці, не дивіться назад, гляньте на 50 років вперед. Хто мене навчив цьому? Ну, інститут кібернетики, де я працював, академік Глушко, багато інших людей, в тому числі Лі Куан Ю. Спитав, чим ви зараз зайняті як ментор, міністр-ментор. Він каже, осматриваю 50 лет впереди. Я говорю, ну и как получается? Он говорит, кое-что просматривается. Чим я займаюся зараз? Остання публікація, яку написав, «Еволюція світової торгівлі». Сюрприз для моїх колег.
Угу.
Чому? Вони отак дивилися на те, що сьогодні. Вони аналізують те, чого нема. Виклики звідти. И это тот случай, делаем сегодня то, что требует от нас завтра. Але при тих швидкостях, що зараз є, ми повинні опановуватися набагато швидше.
Угу.
Хто зі мною погодиться? Той, хто тоді буде в зениті. Це третє наше покоління. Я сподіваюся, що якщо з тих, стільки там їх 40-50 осіб сидить, один зробить те, що я хотів би, я вважаю, що моя місія виконана.
Ну, все ж таки, ми зачепили на початку нашої програми ті хороші сторони, які ви, вірніше, погані сторони, які ви помітили як негативний вплив на розвиток міста. Якщо говорити про позитивні моменти, що це є?
Він сидить у мене в аудиторії,
Угу.
і я бачу не тільки те.
А якщо конкретно говорити про місто, про інфраструктуру міста?
Ну, завдяки родичу Богдана Гаврилішина я мав екскурсію вчора, хоча я все рівно почуваю себе тут як свій. А я походив по центру, я побував у ваших релігійних установах. Ну, я розумію, що це будувалося не тепер.
Ну,
Я побачив новобудови, які мене влаштовують одним. Вони не псують загальний вигляд міста. Ви не будуєте хмарочоси. Одне з двох: або у вас вистачає розуму, або нема грошей, щоб будувати хмарочоси. Можливо, і непогано. Таким чином,
<laughs> Інших варіантів ви не допускаєте.
ну, можливо, у вас все-таки при всьому при тому люди якось поважають це місто і намагаються зберігати його. Ну, якщо хочеться, хмарочос, то десь туди далі.
На що б ви зробили ставку в розвитку нашого міста?
Насамперед я би повернувся і подивився на те, чим заробляв свого часу Івано-Франківськ. Ну, я розумів, що тут був хороший, і я там був, інститут нафти і газу. Раз. І настільки я розумію, там були речі, які становили інтерес для наших східних сусідів в Європі. Чи так це сьогодні, не знаю. Школи є академічні чи нема. Скажімо, тут вчора я дізнався, що тут було багато військових, тут були казарми відповідні, була якась дисципліна і так далі, і так далі. Ну, не знаю. Справа в тому, що там, де є військові, там є військові технології. Я починав з того, що дуже активно ставився до так званих технологій подвійного призначення. Зроблено для армії, але проходить певний час, його можна використати як звичайну технологію для цивільної структури, цивільного використання і так далі.
Угу.
І на цьому, в принципі, заробляли. Ну, десь, можливо, так. Але при всьому при тому, це якщо відійти трошки далі, ближче до людей, є сервіс.
Угу.
Ну, от і поїхали. Сервіс починається з багатьох речей. Той самий інтернет, який? Далі, інтернет для чого? Система розрахунків, банківська система, ну і так далі, і так далі. Той самий садочок, та сама початкова школа, та сама вища освіта. Нам потрібно стільки вузів чи ні, чи нам потрібна якість? Чому ми вчимо людей?
Угу.
Вивчить книжки, які написані 20-30 років тому, зробити переклади від Америки і стати такими тупими, як вони були 30 років тому, бо поки переклали, воно вже здохло. Значить, чи ми маємо написати свої, які відповідають тому, що нам треба?
Угу.
Значить, от над цим треба розмірковуватися, які ми хочемо бачити себе через 50 років, і від того сюди і робимо те.
А от система освіти в Прикарпатському національному університеті, якщо тут говорити про цей момент, які є також там прогалини і які у вас будуть побажання щодо, власне, якщо говорити конкретно на даному етапі про кафедру міжнародних відносин.
Ну, побажання яке? Я не знаю, як вони на мене вийшли, але факт залишається фактом. Домовлялися, що я буду подарунком до Нового року, але я став подарунком до Пасхи. А мені був подарунок, що я знов був у Яремче.
І злякався. Від того, стільки там набудували, не думаючи про очисні споруди.
Чи правильно я вас розумію, що все ж таки керівництво, викладацький склад дбає про своїх студентів, запрошує таких от видатних гостей, як ви, які можуть передавати досвід?
Для цього мені треба більше побувати, але факт залишається фактом. Я би сьогодні, я не спілкувався з керівництвом, але якщо мислити по студентах, то мені здається, все йде так, як має бути.
Угу.
Не можна мати в вузі одних і тих викладачів від народження до смерті. Весь світ працює інакше. Є контракти на рік, максимум на три. І люди їздять по всьому світі. Я для них новий.
Угу.
Можливо, я не є видатний і дуже талановитий, але я свіжий, і вони мене сприймають. Удивительно в моєму возрасте бути свіжим. Значить, ідемо далі. Я думаю, що вони мають кудись поїхати. До нас, до речі, місяців півтора тому приїхали слухачі, ті магістранти, які вже на виході і так далі, з Лондонської школи економіки. Це одна з найкращих в світі школ. Вони там десь з Парижем, чи ті перші, чи ті другі, десь так міняються весь час. Але чому вони до нас приїхали? Кажуть, ми не задоволені викладачами нашими. Краща в світі школа, не задоволені викладачами. Вони нас вчать схоластиці.
Угу, угу.
І коли мова зайшла про Україну, вона зараз на слуху, ми приїхали до вас, нам не потрібні студенти. Ми хочемо поговорити з викладачами. Про що вони мене питали? Що робиться з енергетичною політикою в Україні? І я їм відповідав, завдяки вам краще, ніж було. Чому Україна стала членом енергетичного співтовариства? І ми дещо можемо зробити з росіянами тільки тому, що нам допомагають з реверсом раз. По-друге, ми мислимо категорію третього пакета. Той, хто добуває, не транспортує і не продає. Той, хто транспортує, не видобуває і не продає.
Угу.
Той, хто продає, той купує і так далі, тому подібне. Тобто монополія під названням «Газпром» приказує долго жить. Вони, правда, з цим борються, ну поживемо, побачимо. Так чи інакше, це є відповідь на можливе ваше запитання, що нам дає ЄС.
Угу.
Ну, у нас прислів'я є «гуртом батька бить краще». Значить, оце той випадок, коли змістовно ми використовуємо переваги співробітництва з ЄС. Треба шукати ці моменти, де ми можемо бути корисні один одному.
І починати з себе в першу чергу, ставити питання собі.
Чого ми не робили в період отого першого Майдану.
Угу.
Ми тоді прогавили цей момент. І ЄС тоді ще не мислив категорію енергетичної, співтовариства енергетичного. Тоді тільки була енергетична хартія, которую в Советском, точнее, в Российской Федерации имели в виду. Чому? Вони її підписали, але і по цей день не ратифікували. Хотим используем, хотим нет. Все.
Пане Вікторе, добігає до завершення наша програма і коротко на завершення. Що є тим, що ви вважаєте за доцільне озвучити саме сьогодні, саме в нашій програмі, саме в цю хвилину?
Те, що я озвучував в перший день, другий і третій.
Як в якості підсумку?
А в якості підсумку я зичу вам бути вільними людьми.
Вільні люди – це люди, які забезпечать собі достаток. А вільні люди з достатком є особистостями, а особистості не потерпають поряд з собою недостатньо кваліфікованих людей. І тоді вимоги вимагають від всіх інших: або піднімайся, або йди геть. Все.
Такий своєрідний природній відбір, скажімо так.
Десь так.
Дякую, що сьогодні були з нами. Надзвичайно цікава розмова.
А я вам дякую за запрошення. Побувати у себе вдома.
Нагадую нашим... <laughs> Дякую, будемо раді новим зустрічам. Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися із Віктором Маштабеєм, саме надзвичайним і повноважним послом України, доцентом Дипломатичної академії України при МЗС і, звичайно ж, дипломатом.
Вистачило б з Віктором Маштабеєм і все. Так довго.
Дякую, що сьогодні були з нами, і на даний момент, як завжди, ставимо крапку.